Мінні поля можуть бути будь-де, в лісах, так, в хащах, на узбіччях доріг або на самих дорогах. Мінні поля позначаються за допомогою попереджувальних знаків, а саме офіційних попереджувальних знаків, які мають дві форми, а також неофіційні попереджувальні знаки. Це різні надписи на стінах, так, різні таблички. Таким знакам також треба довіряти, не перевіряти. Якщо ми когось бачимо, ми машемо руками, кричимо, не кличемо цю людину, яку ми побачили, до себе, бо це небезпечно. Просимо залишатися на безпечній відстані, але викликати за номером сто один рятувальників, так, які нас виведуть е, з цієї території. Чому? Тому що це дуже небезпечно. Ось, е, ми знаходимося на безпечній відстані, телефонуємо за номером сто один, повідомляємо рятувальникам координати, де, скажімо, знаходиться ця людина, і чекаємо, поки цю людину виведуть рятувальники. Безпечного виходу з мінного поля просто не існує. Один сантиметр вліво-вправо, тобто людина може підірватися.